Ну, йо-моє, чому мені так скучно? Що мені взагалі робити, друзі? О, якраз вже ви тут. І, ну, д- я- ми, сьогодні ми підемо погуляємо, на рибалку підемо і все, як завжди, друзі. Ну, тобто завжди нас ми хочемо це зробити, але у нас це не виходить. До речі, здоров, селян.
Здоров, Kinash.
Е, так, ну добре, давайте тоді що, візьмемо нашу мотику і нашу моркву, пшеничку і картопельку. Так, ну що ж, пішли. Будемо садити вже наше насіння, моркву і картопельку, друзі. Будемо тако не спішити. У нас сьогодні дуже багато часу, щоб щось там зробити. Мгм. Е, стоп, що? Що це таке? Е, селян. А ти не знаєш, що це таке?
Kinash, так наш селян з маленького будиночку побудував собі тут хату.
Почекай, з якого будиночку? З того ж там краї села?
Так, куди він старий будинок зруйнував і собі тут побудував тебе на другому поверсі хату.
Е, ну, почекай, почекай, то виходить, там вже нема? Реально, друзі, дивіться, там вже нема того крайнього маленького будиночка. Пішли подивимося. Це капець, друзі, дивіться, реально нема оцієї хатки такої. Я в шоці, а де? Отакої прямо. Та, тут була ще одна така хата, і тут ще, бачите, якісь ями, видно, що він переїжджав. А ну, пішли, друзі, до нього, будемо вже розбиратися. О, тут якраз. Селян, а серйозно, ти не жартуєш?
Так, Kinash, то це той селян, він сюди переїхав.
Це капець, друзі, я в шоці. Ну що ж, тоді давайте будемо залізати до нього. Еу, селян! Чуєш, селян, ну щось трохи не розумію, а чому ти приїхав на мене на другий поверх? У мене ж дім не такий, я ж і здоровий, щоб витримати твій дім.
А Kinash, не розказуй. І давай виходи вже з моєї хати.
Виходи, оце ти наглий, звичайно. Дивись, як в тебе тут все круто. Собі коврик поставив, пічка, картини, це все. Я в шоці. Давай іди звідси, селян.
Я, Kinash, нікуди не буду йти, і виходи з моєї хати.
Ага, дивись, як ти собі тут все файно пос... побудував, звичайно. Я в шоці.
Kinash, іди звідси, по-доброму.
Я зараз, звичайно, піду по-доброму, але ти спершу йди звідси, селян.
Ні, я нікуди не буду переїжджати, все, йди з моєї хати.
Ну, я ще тобі зроблю, селян. Ну, дивися мені. Друзі, я, чесно кажучи, в шоці з цього селяна. І що ми будемо робити?
Потрібно якийсь план придумати, але який? Ну, що в мене взагалі таке може бути для плану? Ну ж. Почекайте, чому? Друзі, я щось не розумію, чому в мене вдома селяни? А ну, пішли додому. Селяни, що ви забули в мене вдома?
А, Kinash, так ми до іншого селяна йшли.
До якого іншого селяна? Селян, ти що вже взагалі жартуєш? Ти ще покликав своїх друзів, щоб вони йшли, ще через мій дім? Що ти робиш взагалі, селян? Ну ти нормальний, скажи мені.
Kinash, нормально, йди з моєї хати.
Ну, селян, давай, я тобі ще зараз щось зроблю. Ну що, друзі, я не розумію, що тепер ще треба пошепки говорити, бо він все в мене буде чути. І що мені робити? У мене ж в скрині нічого нема. Друзі, у мене ж є зелений бетон, а селяни чуть дурненькі і можуть подумати, що це, тобто смарагди. Тому, може, давайте зробимо кучу смарагдів і підемо і скажемо селянові, що це, що тут купа смарагдів, щоб він йшов швидко добував, бо зараз інші селяни це зроблять. Тому давайте швидко це зробимо тут. Якусь таку кучу поставимо тут цих смарагдів. Ось так. І поки він буде тут розбирати з селянами іншими ці смарагди, ми швидко зруйнуємо його дім, друзі. Тому давайте тут щось таке ще понаставляємо. Звичайно, у нас не дуже добре ця куча виходить. Ну, але що є, то є. Мені здається, селян повірить, що це смарагди і буде це все добувати. Все, друзі, мені здається, достатньо, і пішли до мене додому. І будемо вже кликати селяна. Тому ходімо, піднімемось до нього на другий поверх. Аго, селяни, ви не бачили? Там смарагди! Швидко пішли добувати їх. Kinash, де смарагди? Та ось тут, дивись, в тебе за вікном. Швидко йдіть їх добувати.
Добре, ми вже біжимо. Пішли.
Так, друзі, а ми за той час будемо швидко розбирати його другий поверх. Тому вже пішли і будемо розбирати. Я зараз, напевно, що поставлю на два ікс, і ви будете дивитися, як я це все роблю, але я забув одну річ, я забув сокиру. Тому я ставлю на два ікс, і ви собі будете дивитися, як я тут це все розбираю. Я повністю не буду показувати, як я це роблю. Ну, але давайте це вже будемо починати робити.
Так, друзі, як ви бачите, я вже це дороблюю. Тому давайте тут це вже швидко доробимо. І цікаво, яка реакція буде в селяна. Він що там вроді би добуває смарагди. Ну, тобто не смарагди. Але нам потрібно дошки, бо я собі ще тут чуть-чуть розло... розломив дім нечайно, коли це робив. Ну що ж, друзі, а ми будемо продовжувати. Давайте йому це будемо робити. Ні, ну бо серйозно, цей селян настільки наглий, що взяв і побудував на моєму домі. Без мого дозволу і без нічого, ще й тим більше на моїй території. Я в шоці. І мені ще зараз дах робити, але я не знаю, як мені мирно розійтися з селяном, що тепер йому сказати, я це не придумав. Але мені здається, я йому скажу, що я йому віддам всі ці ресурси, і він собі десь тут біля вже біля оцієї кузні зліва отут побудує, або з- зліва тут біля мого дому собі побудує цей дім, і усе буде добре. Ну що, вже йдемо зараз його гукати, друзі. Ні, ну чесно кажучи, цей селян дуже наглий. Цікаво, він вже прийшов своїми селян. О!
Kinash, ти навіщо розвалив мій дім? Ти що вже взагалі?
Так, селян, по-перше, це не, це не територія твого дому. По-друге, дивись, давай мирно, я тобі віддаю е, всі ці твої блоки, а ти собі будуєш тут дім. Або справа, або зліва, мені по барабану, але точно не в моєму домі.
Добре, але ти мені ще винен десять смарагдів.
Ну добре, селян, дам я тобі вже цих десять смарагдів. Ну що ж, друзі, а ви були на каналі Kinash. З вами як завжди був я, Kinash. Сьогодні селян отаке зробив. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки. Ну що ж, ну і всім до нових зустрічей. Па-па!